Уяви собі, що ти йдеш затишною вуличкою, а попереду мерехтить неонова вивіска «Твій власний бізнес». Неймовірно манить, але на підході виявляється ціла купа дверей з хитромудрими замками і табличками. Увійти тільки досвідченим. Саме в цю мить більшість людей розвертається, бо ні ключа, ні інструкції у них немає. Моє завдання сьогодні – дати тобі такий ключ і зробити це без нудних схем та таблиць, мов би ми щойно зустрілися за кавою і говоримо по-людськи. Якщо ти давно мрієш про власну справу, але не знаєш, з чого почати, це відео саме для тебе. Привіт, мене звати Олеся Ткачова. Я підприємиця вже 18 років. За цей час я створювала, керувала та продавала різні бізнеси: тренінгову компанію, агенцію освітніх подорожей, швейне виробництво. Я також маю освіту коуча і спеціалізуюсь на роботі з бізнесами та їхніми власниками. Пандемія та війна показали, що традиційні бізнес-моделі швидко застарівають і більше не можуть конкурувати з маржинальними цифровими бізнесами. Я людина дуже цілеспрямована, тому прийняття цього факту зайняло в мене кілька років. Але в минулому році я нарешті продала виробництво і повністю зосередилась на створенні бізнесу в форматі бізнес однієї людини. Попри бізнес-досвід, на створення працюючої бізнес-моделі пішло більше року. А глядаючись назад, я розумію, половину з того, що я робила, можна було не робити, а інше доводилось переробляти, бо я зрізала кути. Добре, що я обсесивна і не уявляю життя без бізнесу. Але нормальна, психічно здорова людина могла б усе кинути. Тому для таких нормальних я взяла весь свій досвід, викреслила зайве, додала ключове та створила інструкцію, як за 100 днів зробити працюючий проєкт у моделі бізнес однієї людини, виділяючи на це годину на день. Знаєш, чому я зупинилася саме на 100 днях? Не лише тому, що це красиво звучить. 3-4 місяці – це той мінімум, за який нервова система встигає звикнути до нової рутини, а ти розібратися, що в бізнесі реально працює, а що ні. Я, як і ти, колись хотіла зліпити все за вихідні. Навіть тестувала різні формули типу «мільйон доларів уікенд», де обіцяють за 48 годин вигадати ідею, перевірити попит і отримати першу оплату. Схема там проста. Закриваєшся на 2 дні від світу, виписуєш десяток проблем, що тебе бісили, з них обираєш ту, яку можна продати без стартового капіталу, формуєш пропозицію, пишеш 10 друзям, постиш сторіс і наступного ранку святкуєш перший відгук. Чесно, це круто ламає інерцію і доводить, що цінність можна створювати швидко. Але в реальності бізнес – це марафон, а не спринт. Після такого вікенду починаються будні, де потрібно регулярно виділяти час, тримати фокус і робити повторювальні дії, що складаються в накопичувальний ефект. І ось тут одноденний запал часто стихає, бо життя ніхто не поставив на паузу. Робота, родина, обстріли, новини – усе це залишається. Тому формат 100 днів виграє. Він не обіцяє миттєвого збагачення, зате тренує довгу волю. Я вибудувала систему так, щоб щодня ти приділяв бізнесу не більше одної години. І перші 3 тижні взагалі працював у тіні, копався у власних сенсах, тестував ідеї без публічних викликів на кшталт «попроси знайомого перекинути тобі долар». Ці вправи чудово тренують сміливість, та багатьох вони просто паралізують. Людям значно легше продавати, коли вони вже чітко розуміють, яку роботу виконує їхній продукт, та хто їхня аудиторія і якими словами до неї звертатися. Тому ми даємо собі час сформулювати все по-справжньому, А потім виходимо на ринок з упевненістю, а не з жменькою адреналіну, який тане після перших же ні. Починаємо працювати над бізнесом з фундаменту. Перші 3 тижні – це робота з тим, що вже живе всередині тебе. Я часто називаю цей етап археологією смислів. Ти згадуєш свою особисту точку А, момент, коли щось боліло, де не вистачало грошей, підтримки чи впевненості. Потім виписуєш поворотну подію, ту тріщину, крізь яку світло потрапило у твою історію, і дивишся, що маємо нині у точці Б. Усе це збирається в живу розповідь, яка показує клієнтові: я був на твоєму місці, і я знаю вихід. Аби які вигадані легенди тут не працюють. Ринок давно навчився чути фальш. Коли історія виписана, я прошу зробити трикутник сили. Уяви, що твоя експертиза, пережитий особистий біль та пристрасть до теми – це три сторони фігури. На перетині зароджується унікальна ідея, яку конкуренти не можуть скопіювати, бо для цього їм довелось би прожити твоє життя. Далі ми дивимося, яку саме роботу виконує твоя ідея для людей. Використовуємо просту формулу. Коли я опинився в ситуації X, я прагну результату Y, щоб відчути Z. Це є основа майбутнього продукту. Та поки що жодних продажів. Спершу ми перевіряємо попит. Я пропоную кілька легких способів: зробити опитування в сторіс, накидати формулу в Google з трьома запитаннями або домовитись про короткі дзвінки з потенційними клієнтами. Ціль – переконатися, що люди не просто ставлять лайки, а справді готові платити. Коли відповіді та емоції зібрано, ми заносимо їх у єдиний документ – ДНК твого бренду. Там і велика ідея, і цінності, і портрет твоєї аудиторії, і фраза-обіцянка, яку ти надалі повторюватимеш, мов мантру. Четвертий тиждень починається з роздягання перед світом. Це перше оновлення профілю. Ти створюєш собі аккаунт, формулюєш рядок під аватаркою так, аби за одну секунду було ясно, хто ти, для кого і навіщо. Лаконічно, без CEO of my life та іншого словесного холестерину. Далі з'являється гачок, одне сміливе речення, яке перевертає звичне уявлення. Наприклад, бізнес не дорівнює офіс та команду. Бізнес – це ти, ноутбук та година дисципліни. Щойно гачок готовий, додаємо обіцянку результату і кнопку дії. Посилання, що веде на твій перший безкоштовний матеріал, але до цього ми ще дійдемо. Далі найцікавіше для соціальних мереж – контент. Я пропоную мислити ним як дорогою, що ведуть людину від випадкового перегляду твого рілса до купівлі. Є 5 типів рілсів, які створюють цю дорогу. Відео, яке робить охоплення, щоб про тебе дізналося багато людей. Відео, що демонструє твою експертність, щоб вони хотіли підписатися та залишитися з тобою. Відео, у якому ти показуєш себе без броні, жартуєш, помиляєшся, живеш. Це твоя особиста історія, щоб людина почала довіряти тобі, щоб побачила в тобі живу людину. Далі ролик зі скритим продажем, який показує результат, який людина хоче отримати, але нічого не продає. Тоді людина починає сама хотіти та шукати, де можна купити, щоб стати таким, як ти. І нарешті саме запрошення купити.
Протягом тижня ми знімаємо всі ці 5 відео і повторюємо це протягом місяця з разу в раз. Ми тренуємось знімати по одному ролику кожного виду, аналізуємо, потім прискорюємось і поступово доводимо процес до того, що тижневий контент з 5 відео з'являється за 3-4 години роботи. Коли в профілі вже є люди, нам потрібно дати їм щось смачне та безоплатне. Це лід-магніт. Я пропоную формулу 7 кроків. Першу озвучуєш головний біль аудиторії. Далі обіцяєш, що буде у фіналі, щоб зробити петлю зацікавленості. Потім розбираєш типові помилки, відкриваєш свій метод, пояснюєш, чим твій метод краще за все інше. Показуєш кейси, які спрацювали, та завершуєш чітким закликом до дії. Виходить відеоурок на 25 хвилин, який людина отримує після натискання на кнопку. За лаштунками працює ManyChat, який ми з тобою налаштували, і він автоматично відправляє матеріали та фіксує контакт. Поки нові підписники гріються в променях твоєї експертизи, ми готуємо головне джерело доходу – платний продукт. Формат може бути різним: курс, квест, груповий коучинг, вебінар, серія вебінарів, навіть книга. Головне – чітка доріжка від точки А, де клієнт зараз, до точки Б, де він хоче опинитися. Усе зайве прибираємо, лишаємо тільки те, що реально змінює життя і робить трансформацію з життям або з бізнесом покупця. Коли структура готова, запускаємо міні-воронку прогріву. Історії про власний шлях, живі відгуки, демо-уривки і, звісно, дедлайн чи бонус, що підштовхує до покупки. І нарешті фінальний акорд останніх днів – це автоматизація. Ми малюємо ідеальний шлях клієнта. Він бачить ролик, заходить через посилання на лід-магніт, отримує лист привітання, 3 короткі уроки на пошту, а наприкінці лист з пропозицією продукту. Щоб все це працювало, ми робимо простий сайт на конструкторі, під'єднуємо WayForPay, налаштовуємо SendPulse та Telegram-бота. Після цього наш бізнес майже створений. Після цього залишився останній штрих. Що нам треба робити кожного дня, щоб масштабувати цей бізнес? Нам треба обрати драйвери, які наприкінці місяця будуть приводити до бажаних результатів. Ми обираємо 3-4 драйвери – це щоденні дії, які ми будемо робити для того, щоб просувати та розвивати наш бізнес. Що ти матимеш по завершенні 100 днів? По-перше, кристальне чітке позиціонування, яке неможливо скопіювати, бо воно виросло з твоєї історії. По-друге, профіль, який замість прохання «купи у мене» одразу відповідає «ось рішення твого болю». По-третє, контент-машину, здатну приводити людей без реклами. Далі перший продукт, який уже приносить гроші, та автоворонку, що працює вночі, коли ти спиш. І нарешті розуміння, куди масштабуватися далі, додати ще один продукт, підняти чек чи вийти на новий ринок. Тепер уяви себе через 100 днів. Ти прокидаєшся, вариш каву, перевіряєш телефон, а там нові платежі і листи від клієнтів зі словами подяки. Не команди з 10 людей, не офісу з високою орендою, а тобі особисто. Ось він момент, коли бізнес починає працювати на тебе, а не ти на нього. Тож, якщо картинка тебе надихає, не відкладай, натискай посилання під відео, забирай повний гайд і постав сьогодні в календарі позначку «День перший» і заплануй годину на день. Побачимось на старті і пройдемо шлях разом. Година за годиною, крок за кроком, день за днем. 100 днів, і на неоновій вивісці загориться «Бізнес створено». Але ж тут ми ставимо три крапки, бо мати мапу ще не означає вирушити в подорож. В наступному відео я відкрию секрети software частини, як день за днем тримати себе у русі, коли перфекціонізм хапає за горло, у дім прилітають тривоги, а список справ виглядає як нескінченний форс-мажор. Я покажу, як я перетворила будівництво бізнесу на справжню гру з левелами, квестами, трофеями і власними союзниками. Жодних абстракцій, тільки робочі механіки, що змушують прокрастинацію капітулювати. Тож готуй джойстик чи хоча б чашку кави і побачимось у продовженні. Буде весело, обіцяю.